Безугла проти Залужного, загострення на польсько-українському кордоні. Та що показало розслідування авіакатастрофи із загибеллю міністра Монастирського. Мене звати Аліна Клименко. Далі все по черзі у дайджесті «Несеться». А поки перейдемо до новини, яка, схоже, ще тільки набиратиме обертів. Поляки посилюють блокаду кордону. Відсьогодні на пункті пропуску Медика-Шегині страйк з денного переростає в цілодобовий. Відтак, 4 основні пункти заблоковані. Сьогодні зранку на цих напрямках в чергах, щоб проїхати до України, стоїть близько 3,5 тисяч вантажівок. Найбільше навпроти пункту пропуску Шегині, а також Рава-Руська, прокоментував речник прикордонної служби. Загалом місць для автомобільного перетину кордону 8, зазначено на сайті прикордонної служби. Так от, поляки можуть заблокувати ще 2.
Ми отримуємо поки неофіційну інформацію про те, що страйкувальники хочуть розповсюдити свій страйк і блокування руху транспортних засобів вантажних на пункти пропуску Устилуг-Зосін і Ніжанковичі-Мільховиця.
Він назвав таку інформацію дивною, тому що названі пункти пропусків перетинають тільки порожні автівки, і в одному з пунктів рух тільки з України в Польщу. Хоч і безглузде блокування, але Балін припускає, що це може бути ще одним важелем впливу на польську владу. Самі ж поляки фактично це підтверджують і заявляють, налаштовані тільки загострювати протести, якщо українська сторона не буде приязно домовлятися.
Będą zamknięte jeszcze trzy przejścia i dla osobowych, i dla busów, które są, i dla ciężarowych, które będą chciały wjechać do Polski.
Будуть ще закриті три переходи для легкових автомобілів, і для бусів, і для вантажівок, які б хотіли в'їхати до Польщі. Буде ще три, чотири або п'ять додатково закритих пунктів пропуску.
To będzie jeszcze 4-5 przejść dodatkowo jeszcze zamkniętych, gdy ukraińscy koledzy nie zechcą się z Polakami dogadać.
Це якщо українські колеги не захочуть домовлятися з поляками. Це буде через 2-3 тижні.
Тим часом українські водії намагаються облаштовувати собі побут, готують їжу просто неба, тут же миють посуд, а дехто з водіїв веде стріми із заблокованого кордону.
Слава Україні!
Більше про це побачите в розгорнутому репортажі на нашому каналі пізніше. Слідкуйте за оновленнями. І ще трохи до цієї теми. Те, що робить Єврокомісія для розблокування українсько-польського кордону, недостатньо. Принаймні так оцінює їхні дії віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. В коментарі Суспільному вона також сказала, що Україна готова розпочати евакуацію водіїв з кордону. Народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що військове керівництво країни, тобто Залужний, має піти. Сьогодні увесь день несуться такі заголовки. Але давайте розбиратись. По-перше, заявила дуже гучне слово для допису у Фейсбук. Нардепка на своїй сторінці оприлюднила пост про те, що головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний не зміг надати план задуму на наступний рік. Також вона написала кілька питань, які були нібито поставлені головнокомандувачу. Наприклад, як ви бачите війну? Чи закладали кошти під ротацію і демобілізацію? Що з навчанням? І що з ротаціями?
І наприкінці вона написала те, що й розійшлося по заголовках. Цитую: «Якщо військове керівництво не може надати ніякого задуму на 2024 рік, а всі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі зміни системи ЗСУ, то таке керівництво має піти». І перше моє питання – хто такі ми, які ставили всі ці питання? Мар'яна Безугла входить до Комітету парламенту з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Відтак, перша здогадка – ці питання могли ставитись під час засідання комітету. Однак це не так. Про це у коментарі виданню «Ліганет» сказав член того ж самого комітету Роман Костенко. І він сказав, що востаннє Залужний був на засіданні торік влітку. А ці звинувачення Безуглою не обговорювались на комітеті, відтак це особиста думка нардепки. Сам Костенко назвав цей допис дискредитацією військового керівництва країни. За його словами, депутатів не зобов'язані ознайомлювати з військовими планами. Їх можуть озвучувати на ставці Верховного головнокомандувача ЗСУ. Тож, які наслідки цієї заяви? Схоже, вони будуть лише для нардепки. Безуглу можуть виключити з оборонного комітету. Депутатське звернення щодо цього подала депутатка Європейської солідарності Ірина Фріз. І 10 місяців тривало розслідування авіатрощі в Броварах. Тоді, 18 січня 2023 року, впав гелікоптер і загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ України, включно з міністром Денисом Монастирським. Загалом на борту було 9 людей. Сьогодні розслідування трагедії завершилося, повідомили в ДБР. Ще у серпні 5 посадовців із ДСНС отримали підозри через порушення правил безпеки польотів гелікоптера, на борту якого і перебувало керівництво МВС. Це керівники управлінь та служб ДСНС, які відповідальні за технічний стан авіатехніки. Але нагадаю, ті, хто був всередині гелікоптера, це не всі жертви. Гвинтокрил впав тоді поруч із дитячим садочком та багатоповерхівкою. Відтак ще 5 людей загинули там, серед них й одна дитина. Тоді поранення отримали ще більше 3 десятків людей. Попереду суд. До нього представники підозрюваних та потерпілих зможуть ознайомитися з матеріалами справи. Я вам нагадаю, в МВС розглядали 3 версії авіакатастрофи – це порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера та умисні дії. Усі технічні документи слідство зібрало, у Франції розшифрували чорну скриньку із розбитого гелікоптера. Тому чекаємо судових засідань. І трохи про негоду. В Україні лютує циклон. Перші кадри із застряглими та перевернутими автівками в Одеській області ми побачили ще вчора. Вранці ж через негоду без світла вже сиділи жителі більше 2000 населених пунктів 16 областей. Найскладніша ситуація була в Одеській, Миколаївській та Київській областях. Про це казали в Міненергетики. А в Одесі знайшли мертвими 3 чоловіків. Вони лежали просто на вулиці. Поліція припускає, що вони могли Померти через переохолодження. Дістається і тимчасово окупованому Криму. Вночі ураганний вітер сягав 144 км на годину. Там електрику необхідно відновлювати по всій території півострова. Без світла сидить майже півмільйона людей. Окупаційна влада зобов'язується це зробити протягом 2 діб. Найбільше постраждали Євпаторія, Керч, Сакський та Чорноморський райони. На півострові затоплені або зруйновані набережні, з будинків зірвані дахи. На півострові також фіксують постійні аварії на електромережах та газопроводах. Деякі річки повиходили з берегів, пишуть місцеві ЗМІ. І про хороше. З Нідерландів до України повернули артефакти з 4 музеїв Криму, серед них й скіфське золото. Це сталося майже після 10 років судової тяганини. Як українські артефакти опинилися в Нідерландах? Там у місцевому музеї у 2014 році працювала експозиція «Крим. Золотий острів в Чорному морі». Вона була присвячена готам, сарматам та скіфам. А потім Росія окупувала Крим і, відповідно, повертати назад українські скарби було не можна. І тепер артефакти зберігатимуться в Національному музеї історії України до деокупації Криму. І загалом повернули 565 артефактів, серед них античні скульптури, скіфські та сарматські прикраси, китайські лакові шкатулки, яким 2000 років. Більше 2600 кілограмів скіфського золота завезли до Києво-Печерської лаври. Київська митниця розпочала оформлення стародавніх скарбів. Золото планують презентувати в Києві вже завтра. На цьому все. Заходьте в коментарі під відео та залишайте свої думки щодо новин сьогодні.